Друзі, ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанню от розширення бронювання і, як я вже раніше знімав відео, щодо бронювання наперед. І так зараз більш детально і конкретно, тому що коли я знімав відео, ця постанова Кабінету міністрів, її просто не існувала. Мінцифри повідомили, що вони прийняли цю постанову, однак знайти її і якихось змін не було. Ну, я дам посилання в Ютубі в себе на те відео, там, де бронювання наперед можливо. А зараз поговоримо про те, кому ще додали право на бронювання, причому в повному обсязі і не очікуючи оцих 72 годин для того, щоб їх перебронювати. До речі, не забувайте підписатись на мій YouTube, TikTok, підписатися обов'язково на телеграм-канал. Саме в телеграм-каналі я дам посилання на цю постанову Кабінету міністрів. І не знайти ви його зможете в YouTube під відео, а в TikTok в шапці каналу. І так, Кабмін 14 січня прийняв постанову 36, якою вніс зміни до постанови 76, це славнозвісне, через рік, яку прийняли після початку війни, щодо бронювання, яку у нас постійно, знаєте, раз в місяць, може раз в тиждень, може раз в 2 місяці змінюють. Я вже говорив, що у нас жодного бронювання не було за правилами, які існували 3 місяці назад. І постійно, знаєте, це говорить про що? Про повну свою професійну непридатність до безпосередніх питань організації питань військового обліку, бронювання, ну, як на мене. Тому що не можна постійно так в ручному режимі змінювати, не змінюючи закон, а просто додаючи, розуміючи, що щось ще не доробили. І так, що ж вони не доробили в цей раз? Ну, по-перше, вони не доробили, як я говорив, зробили можливим бронювання наперед, щоб особи не чекали 72 години, щоб їх відразу не, так мовити, мобілізували, поки вони чекають ці 72 години, хоча вони і працюють в критичних підприємствах, які фактично оновили свою критичність, і це має дуже велику проблему для них. Вирішили, дійшло, що у нас ТЦК досить швидко можуть цих осіб забронювати. Далі, що у нас сталося, кого добавили, про те, що от я з самого початку сказав, у нас додали повністю 100% бронюють. Нарешті, на третій рік війни зрозуміло, що потрібно бронювати медичних працівників закладів охорони здоров'я, державної та комунальної форм власності, закладів громадського здоров'я, установ, що провадять діяльність судово-медичної та судово-психіатричної експертизи, центрів крові, для яких робота у відповідних закладах є основним місцем роботи. Ну і добавили всіх прокурорів спеціалізованої антикорупційної прокуратури, тому що їх якось у нас виділили в окрему структуру. Вони, знаєте, у нас знову ж таки окремо якось. Я вважаю, що це окремо буде відео щодо нашої, в принципі, антикорупційної структури, яку треба все ж таки повертати під контроль держави, а не контроль іноземців. Ну, це окрема ситуація.
От, тому дали лікарям державних та комунальних закладів право на 100% бронювання, і от ці 72 години можливо з 22 січня до 1 березня бронювати наперед. Що буде далі? Звичайно, знову чергові зміни будемо чекати. Поки на цьому все. Підписуйтесь і поширюйте це відео. Ставте вподобайки, коментуйте і не забувайте. Україні потрібна ваша допомога. Без неї ми не вистоїмо, і іншої країни у нас не буде. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі!